Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Ну, напевно, може, текст, який одразу приходить на згадку, коли ми думаємо про вдячність людини або людей. І я вам відразу скажу, що це е, така настанова від Ісуса Христа, яка була в його реальному житті, в служінні людям. Ми прочитаємо це Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. І сталося, як йшов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що одужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Дуже наглядний приклад, правда? Ісуса Христа зустрічають десятеро людей. Він подорожує до Єрусалима з того місця, де він виріс, з Назарету. Він йде через Галілею, потім Самарія, що розділює Галілею і Юдею, і йде до Юдеї, до Єрусалима для того, щоб вклонитися Богові. Навколо нього його учні, навколо нього люди і народ, які його слухають. І ось десятеро людей, які були прокаженими. Тобто в них була хвороба, яка руйнувала їх тіло дуже сильно. І коли вже минув час, то хвороба, вона, знаєте, затягувалася. І у людей від, відвалювалися пальці, ніс, е, обличчя було таким досить страшним. Але Сама тяжка ситуація в цій, при цій хворобі те, що людина не могла спілкуватися з іншими людьми. Людина не могла бути в своїй родині, вона була за станом, вона була за містом, і вони повинні були жити окремо, тому що Бог сказав Ізраїлю, якщо буде серед вас прокажений, і священник подивиться і поставить цей діагноз, то людина е, повинна піти на самоізоляцію, повинна була вийти. Тоді не казалось про те, що ця хвороба розповсюджується. Тоді казалось про те, що просто людина сама нечиста, і її спілкування з іншими, воно принесе їм проблем. Тому ці люди все роблять за законом, вони живуть за містом, і вони почули, що йде Ісус Христос, який творить чуда, який зцілює людей, який є великим благословенням, він великий Божий пророк, а може навіть і Месія. І вони збираються разом, ці десять людей. Така, знаєте, компанія вже застаріла. Тобто, щоб десять прокажених зібралося, це, знаєте, це, це роки йдуть. І ось вони зустрічають Ісуса Христа. Ісус Христос ще від дороги не відпочив. Він тільки входить в місто. Вони стають у нього на дорозі, на певній відстані. І що вони кажуть? Вони прийшли, і вони гукають гучним голосом: «Наставнику, помилуй нас». І Ісус каже їм: добре, ідіть і покажіться священникам. Взагалі, мені дуже подобається ця історія, ця практика. Е, я от думав про те, про яку статистику каже Ісус Христос в своїх приповістях. От взагалі, як Він оцінює людей. Хто пам'ятає е, приповісті Ісуса Христа, які пов'язані зі статистикою? Ну, наприклад, п'ять мудрих дів, п'ять нерозумних. А, чудова статистика. п'ятдесят на п'ятдесят. Мудрі і не, не, не сильно мудрі. І ще є якісь статистичні речі? От подумайте про це. Про що ще казав Ісус Христос? Які у нього приповісти, притчі були про людей? Чотири ґрунти, наприклад, да? Чотири різних типу людей. І можемо сказати, а може там по четвертині, може по-різному, але це теж статистика, да? Там кожен четвертий є сприятливий до Слова Божого, і от якось це з цифрами пов'язано. Або, наприклад, людина, яку побили розбійники, і йде і зустрічається, ну, хто на нього натрапляє? Священник, левіт, а потім самаря, потім самарянин. І ми тут бачимо шістдесят шість відсотків людей, які не готові допомагати, і тридцять три відсотки, які відверто відкриті. І оці всі приповісти Ісуса Христа, вони про добру оцінку Бога до людей. О, який великий відсоток. А давайте тепер подивимося на практику. А які ж серця насправді відрізняються і Богу приємні на практиці? От тут десять людей, які були прокаженими. Який відсоток від них були справді вдячними Богові і зробили щось, що вражає Ісуса Христа, і Він це виділив? десять. десять відсотків. Як Бог оцінює, да, там п'ять мудрих, п'ять нерозумних, одна четверта там ґрунт, який добрий для того, щоб сприймати, кожна третя людина, вона є добра. І ось практика вам. Тільки десята людина, тільки десята людина якось відрізняється в очах Божих. Я йду до того, що Ісус Христос, знаєте, так позитивно завищує, насправді надихаючи людей бути добрими. Але тяжка практика і реалії в житті в тому, що насправді, насправді реагують якось по-особливому на, на Боже Слово, на Боже благословіння тільки кожна десята людина. І це, це якась скорбота, я не знаю. Це якось тяжко. Добре. З оцінкою Христа все зрозуміло. Хочеться щось особливе побачити в цій історії. А, ну, добре те, що в них була віра у всіх все-таки. Тому що а, Ісус Христос звернувся і сказав, та йдіть до священника. І якщо б вони не мали надію, що щось з ними буде, вони би не почали діяти, так чи ні? Вони б сказали, та ну давай ми якось спочатку побачимо, з чим ми підемо до священника. І ще я хочу сказати, що, напевно, найтяжчіше було самарянину йти до священника, тому що, я так скажу, заздалегідь в Самарії зі священниками Божими була проблема. Була проблема, тому що їх було мало, а іноді майже не було. Тому що в Самарії не було храма. Тому що в Самарії іноді був, іноді не був жертовник для Господа. І хтось скаже, та от, можливо, тому що він не впевнений був, до якого священника йти, то він повернувся до Ісуса Христа. Але насправді Христос побачив його серце і сказав, ти та людина, яка розумієш, яка вдячна. А інші пішли. Я хочу сказати, вони всі були чоловіки. І для мене саме їх реакція, вона є природною. Ну, перше, вони віру проявили, тому що, ну, наприклад, хто пам'ятає історію про прокажену людину, якій сказали, йди купайся в Іордані. А він каже, а що, з того міста, де я прийшов, як його звали? Неєман.
Що в моєму місті немає річки нормальної, то там більше річки, та краще, не піду я нікуди. А потім йому сказали, що ну це ж це проста річ, іди спробуй. Вони всі спробували, вони всі краще Неємана. Вони пішли і буквально почали виконувати. Я не розумію, що тут за претензія Христа, або що у нього за такі очікування від них. Вони ж чоловіки, вони буквалісти, вони знають по закону, що по закону мені потрібно йти показатися священнику, а потім уже спілкуватися з людьми, і вони б сказали, а що я роблю не так? Все логічно. І тут я скажу, найкраща ілюстрація в тому, щоб зрозуміти, про що йде мова. Це саме відносини чоловіка з жінкою, чоловіка з дружиною. Ось вони дуже тут, знаєте, в сфері натяків, в сфері розуміння. От ми іноді люди, ну, чоловіки, ображаємося і кажемо, у жінок якась інша логіка. Тому що незрозуміло, коли, наприклад, чоловік і дружина посварилися, і вона каже йому, та не купляй. То він скаже, та ти ж сама сказала, не купляй. А якщо вона, якщо вона сказала не купляй, що, що він повинен зробити? Купити або якось, ну, змінити. От, наприклад, ну, він запитав, ти образилась? Вона каже, ні. Він каже, сильно. Вона каже, да. І хтось скаже, це просто жіноча логіка. Тобто, ну він же чоловік, він розумієш, домовилася, от ти ж сама сказала оце, оте і те. І навіть... Але вона щось очікує іноді, то що вона від мене очікує? Але досвідчені чоловіки розуміють, що чого очікує жінка? Вона, наприклад, від чоловіка очікує, що якщо ти по-особливому до мене відносишся, то ти повинен здогадуватися, не тільки здогадуватися, ти повинен бути по-особливому просто чутливим. Так чи ні? От жінки, скажіть, я правий? Ну, от якісь очікування, що він повинен здогадатися. Мова ж про чутливість іде, так? Про особливе відношення, то якщо він мене любить, це він з кимось може там домовлятися, логічно діяти, там сказати, ми договорилися, а зі мною, якщо він по-особливому до мене відкритий, то він уважний повинен бути. А якщо уважний, то відчувати, так чи ні? І тому іноді для чоловіка не за логікою. Я тут не каблуками вчу бути. Я вчу про те, що коли мова йде про відчуття один до одного, то мова йде про відносини і про чутливість особливу, правда? Десь, ну, Я розумію, чоловіки іноді по своїй природі не можуть здогадуватися. Але коли він зробить трошки більше, ніж просто логіка, ніж просто, та ти ж сама сказала, а проявить якусь чутливість, мудрість, це приємно в рази, правда? Це якось будує більші відносини, тому що це особливе відношення один до одного. Ось тут дещо подібне відбулося з Ісусом Христом. Він сказав, та йдіть, покажіться священникам. Але, але, один з цих десяти, він йшов і замислився собі. Добре, я йду показатися священнику. Він побачив, що він змінився. І він згадав про кого? Про того, хто його змінив. І він в той час подумав, якщо він такий великий, якщо він такий сильний, що ті священники, до яких я піду? Що змінилося, коли я ходив до нього в той раз? Значить, Ісус Христос той, від кого залежить все, а навіть і Всесвіт. Я хочу ще раз його побачити. Я хочу ще раз до нього звернутися. Я хочу ще раз вклонитися, тому що я розумію, вклонюся йому, вклонюся Богові. Він здогадався. Тут не про домовленість була, просто йдіть, покажіться священникам. А він здогадався, що це Месія. Чи побачу я його колись іще раз? Але я хочу піти до нього і впасти йому до ніг, і прославити ім'я Бога, тому що я відчуваю, я розумію, що це той, який повинен прийти для Ізраїля. Друзі, оце, розумієте, такий момент тонкий, як павутинка, такий момент серця вдячного. Що таке вдячне серце? Це Бог може сказати, ну я для тебе роблю, я твій Бог, ти моя дитина, отак воно повинно бути. І ми живемо як, ну так нормально. Але до вдячності нас штовхає наше серце, так чи ні? Бог не каже, будь мені вдячним кожен день. От просто кожен день кажи мені, там прославляй мене отакими такими словами. Всі слова, якими я його буду прославляти, це ж від мого серця. Це моя реакція. Я людина, я рефлексую. А якщо я не рефлексую? Ну просто що від мене? Прийти до церкви в неділю, послухати, що там розказують. Може, якісь гроші в мене є, пожертвувати. От, от просто, от що від мене? От я прийшов, от я зробив. А що комусь потрібно, коли він приходить і каже, я хочу подякувати Богові, от, от що я можу для нього зробити? От щось придумати, що я для нього можу зробити, попитати. Тобто, знаєте, на одну сходинку вище, вище піднятися, якось в тому, що я відчуваю, що від мене потребується, і того, що я хотів би зробити трошки більше. Не тому, що я такий багатий, не тому, що я такий ресурсний, не тому, що в мене здоров'я, що розпирає щось робити, а тому, що я відчуваю оцю якусь мою потребу, що Бога прославити. І мене ніхтось не веде, мені прямо ніхто не каже, я здогадуюсь, що це добре. Знаєте, це найкраще каміння, наприклад, в будівництві е, сім'ї, відносин, виховання, коли люди роблять більш, ніж просто вони по статусу або по своєму просто положенню їм потрібно робити. Більше, ніж я здогадуюсь. Тому, чоловіки, здогадуйтесь. Тому по-особливому будьте відкритими і відчувайте. Також іноді жінки так, точно так. І іноді просто от наші відносини. Будь чутливим, будь відкритим. І до Господа. Основна ідея цього тексту. Може, ти просто розумієш, так, від мене потребується оце, друге і інше. А де тут вдячність? А чи схожий ти на одного цього з десяти, який щось зробить, пройде шлях, повернеться і скаже: Господи, я хочу тобі вклонитися. Він уже отримав те, що він бажав. В нього воно вже є. Може, є люди, до яких він побіг раніше. Його, може, родичі, може, його знайомі. Просто хтось, з ким він хотів би поспілкуватися, але до кого він іде? До Бога. І це є велика мудрість. І вони, він прийшов до нього, побачивши, сказав, е, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав, хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. Чужинець. Людина, яка була непередузята. Ті, які пішли, напевно, більшість з них були все-таки з юдеї. Напевно, тому що самарієць, так, знаєте, підкреслено. Напевно, кожен з них, ну, бажав піти до якоїсь людини, до священника, якого він знав. І в нього, от вони на думці, в нього програма, він іде. В чому їх проблема? Але Христос потім сказав оцьому одному: іди, твоя віра тебе спасла. І я задаюсь питанням, оті всі, що пішли за законом, оті всі, які пішли по тому, що їм від них вимагалося, чи їх віра зцілила їх, чи ефект був тимчасовим? Це привід для того, щоб замислитися.
Скоріш за все, на цьому одному ефект був довготривалий. Зцілення було від Бога справжнє і назавжди. Ми не знаємо, як з іншими. Ми не знаємо, яка їх судьба, але по словам Христа, яка їх доля, по словам Христа ми здогадуємося, що у нього одного був сталий ефект. І я думаю про ті зміни добрі, які приходять в наше життя. Іноді вони приходять як зміна погоди. Іноді ти бачиш, що зміна приходить, але потім, як хвиля, яка прийшла, вона починає витягуватися назад. І рівень навіть падає нижче, ніж був до, до того. Я багато бачив людей, які там приходили до Бога, молились молитвою покаяння, я своє життя віддаю, навіть приймали хрещення, і це якийсь такий, знаєте, накат, і начебто зміни, начебто щось в родині, і каже, та я от попросив прощення там у мого батька, якось з дітьми, оце все якось добрі зміни. А потім зустрічаєш людину через певний час, або бачиш, як він живе, і думаєш, чому виходить такий відкат назад сильний. І якось, начебто були зміни, але потім рівень цих змін падається, і людина якось в чомусь навіть стає гірше, ніж до того. Бо це в нього не було досвіду, він мав таку дитячу віру, а потім вже досвід, і після падіння або відката духовного навернутися людині, ну, дещо, ну, трохи тяжче, тому що він уже був на цьому шляху. Він каже, та я вже молився, та я навіть хрещення прийняв, я відпав від церкви, а що, які будуть переміни? І я думаю про те, чому на одних людях ефект сталий, ефект такий, що він навертається, і це як хвиля потужна змін, і він піднімається, а інші відкачуються назад. І от, знаєте, у цьому, щоб зачепитися самому, не тільки коли тебе хвиля несе, не тільки коли ти натрапив Христа і разом з толпою гукав і попросив в нього прощення. Я, я пам'ятаю ці євангелізації, коли виходять там по п'ять, по десять людей. Та я скажу так, коли війна, війна почалась отут нас на сцені, хто був в той час, пам'ятає десять-п'ятнадцять людей, які виходили і просили у Бога прощення, змін в житті, щоб Бог змінив життя, щоб Бог торкнувся. І, і так навіть зі сльозьми багато людей просили. А де вони зараз? Де вони зараз? Чому одні змінюються, інші ні? І ми бачимо, що цей зачепився. Він зачепився вдячним серцем своїм. Він зачепився тим, що по-особливому захотів наблизитися до Ісуса Христа. Не просто те, що від Нього вимагалося, а серце своє нахилити. А це дещо більше. Це дещо більше. Якщо ви хочете справжніх змін, може, час до цього навіть і прийшов. Ви знаєте, і І отак от в спілкуванні з деякими людьми, так ми з братами говорили. І, знаєте, от є багато людей, є деякі люди, які пройшли певний шлях до Ісуса Христа. Хтось з вас багато ж ходив в церкву, да? Може, хтось робив якісь кроки. Друзі, ви впевнені, що ви, вам на цьому треба зупинитися? Ви впевнені, що то, де ви зараз знаходитесь, це ваша, ну, краща точка контакту з Богом. І вам цього достатньо. Вам достатньо цього? Чи ви хочете більше? Чи ви хочете справжніх змін в житті? Чи ви хочете покаяння? А може, ви думали про хрещення? Знаєте, і ми отак от спілкувалися з деякими, є вже бажаючі, які навіть е, не до літа чекати до хрещення, а може взимку зробити це хрещення. Не бійтеся, не вріжся під, під льот. Можна організувати добрі умови для хрещення. Подумайте про це. Подумайте про це. Ми, напевно, з наступного місяця почнемо заняття для підготовки. Якщо у вас є бажання, є розуміння наближатися до Бога, а більше того, якщо ви не каялись перед Богом і не отримали прощення гріхів, ви можете підійти, поспілкуватися, може там не сьогодні, іншого дня, але розумійте, вам потрібно зробити дещо більше. І це недостатньо. Взагалі цього недостатньо. Якщо ваше життя не змінилося, якщо Бог нічого ну, далі не робить ті реформи, ви відчуваєте, що ви відкачуєтесь назад, вас, вас нібито то підносить, знаєте, як от дух вроді, як ото Христос сказав, він віє де хоче. І так вас то підносить, то якесь натхнення, то ви впадаєте в якусь депресію, не знаєте, що вам робити, не знаєте, як вам жити. Якщо вас качає отак, то, напевно, у вас нема якіра. Вам не, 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 ні за що зачепитися, ви не знаєте, за що вам ухопитися. Подивіться на цю людину. Він йшов і сам здогадався. Я повернусь і прийду своїми ногами до Ісуса Христа. Він не дивився на оточення своє, бо дев'ять пішли далі. А він зрозумів, він здогадався, його розуміння заставило його повернутися, залишити його компанію. Ти ж уже чистий, навіщо мені ця компанія? І прийти до Ісуса Христа, вклонитися Йому, і Христос йому скаже: віра твоя тебе спасла. От тебе особисто спасла. За тих я хочу, хочу сказати, не скажу впевнено. За тебе хочу сказати, твоя віра тебе врятувала, ти пішов зі мною, ти будеш благословенною людиною. І ті зміни, які будуть в твоєму житті, це буде краще, ніж було до цього. Друзі, дослухайтеся до цих слів. Відкрийте свої уха, відкрийте своє серце і прийміть Ісуса Христа в своє життя.
Нехай це буде такий поштовх від вас. Ніхто ж не буде вас хапати за руку і казати, тобі потрібно спастися, тобі потрібно помолитися, тому що ти в пекло підеш. Може, така людина знайдеться, але ж ми просто натяками кажемо. Я вам натякаю. Будьте вдячними Ісусу Христу. Покайтеся в своїх гріхах, доверніться до Нього лицем і йдіть на збудову свого, свого духовного життя. Зробіть по максимуму, що ви можете зробити для Бога, і побачите Його відношення до вас, як до вдячної людини. Це більш за все. Тому нехай не тільки вдячні слова і вдячні молитви сьогодні будуть від нас до Бога, а справжні зміни. Тому сказано, що Бог очікує від нас плоду Духа Святого. Плод Духа. Що це таке? Це певна реакція наша, це певні зміни наші. Це не просто слова, які ми кажемо. Це не плід. Слова – це не плід. Плід – це наша реакція, це наші зміни, це посвята Богу, це певні кроки, які ми робимо до Нього і до людей. Друзі, нехай Бог вас благословить. Нехай у вас в житті буде, ну, все, всього доброго рясно. Нехай буде за що вам дякувати завжди. Сьогодні от просто проживіть цей день з вдячним серцем, може, перелічуєте все добре, що Бог вам дав. Декілька разів можете помолитись, сказати: Боже, дякую тобі за оце, за оце, за оце. Просто пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб у вас в вашому житті все добре продовжувалося, згадайте це і скажіть Богу: я тобі дякую.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все.